Нічого.
Ми попали в наш історичний музей, і якраз виявилось, що єгипетська мумія, її дуже рідко виставляють, і нам вдалося попасти сюди і побачити.
Ну, це у нас таке є. Це ми такі маленькі будемо, як ссупимося.
Я думаю, що ні.
Якщо ми не ссупимося.
Від нас залишиться тільки кості. Це бальзаміровано. Хто там буде бальзамірувати?
Але ж все рівно, дивіться, кості ж ссихаються, я
Ну, конечно, да. Сначала ссыхается, потом рассыпается.
А, то есть їх там нема всередині костей, да, получается такі.
Ні, отут тут ні, тому що тут її ж забальзаміровано.
Шолом та маска самурая.
Ну, ж як Ленін лежить, вже забальзаміровано. 6 тисяч років, ну, правда, це ж скільки. Тільки що там керосин, а тут
Це жупан
сухий спирт, то
18 сторіччя.
Наливався, мабуть, мені кажеться.
Цей портрет написано снято з Якова Шияна і поставлено в 1784 році.
А з тієї сторони там з тієї, не з тієї, а з тієї. Тут все глухо. А
Малюнки Репіна, папір, олівець, акварель, 1880 рік. О, я показую. Ось, будь ласка.
Написано я
Символічний ключ від музею, переданий директору Ватченко після масштабної реконструкції 7 травня 75 року.
Хто?
Поль. Ну, зараз Кірова перейменували в Поля.
Через наливати.
Я думаю, що внизу, ну дивіться, щось є регулятор. То есть можна.
Навірно, все-таки керосин наливається сюди.
Навірно, мені здається, що наливається керосин, а там ще був, мабуть, фітіль. Оце, так як там же ж теж регулюється.
Початок Англії, початок 15 сторіччя.
Ти його, виходить, фітіль опускаєш.
А це зимовий пейзаж. Голландія. На дошці на олія, 17 сторіччя.
Дивіться, 18 рухається вогонь, да? То тут іде металева пластина.
Музична скринька. Початок 20 сторіччя.
Я думаю, для чого ці писати? Це, мабуть, знімаєш, воно на кришу, вона Щось більше навіть.
Ну, така цікава музична скринька. Таріль декоративна, теж 20, це Україна, 20 сторіччя. Я навіть пам'ятаю, в моєї бабусі такий був. І така спідниця була. І з такого глечика я пила молоко, вона доїла корову і зразу наливала мені в такий глечик молоко тепле з пінкою. Отаке я теж пам'ятаю, в діда було, вони завжди з мішка брали муку. З таких тарілок я не пам'ятаю, щоб ми їли, але такі ложки пам'ятаю. Це було в моїх. І ось наші вишиті рушники. І дуже-дуже пам'ятаю чудово моєї бабулечки теж була така сорочка, навіть так вишита. І отака шапка, не знаю, як вона називається, але моя бабуся лягала в ній спати. Називалася чіпок, оця шапочка. І моя бабуся її вдягала для того, щоб не заважали коси, коли спить.
Це ступа. Товкти.
Це 19 сторіччя. Павич. Який красивий, треба сходити в Січ, на них подивитися, на цих павичів. Але ж він тут так хвоста гарно розпустив. О, така територія. І ось звідки ми зайшли. Римські легіони покажу.
Гала імператорський третя чверть першого століття.
Ой, якась кольчуга. Представ собі, оце стільки желіза вдягнути на себе.
Що, важке, так?
Воно ж облегчене.
Ого, нічого собі облегченне.
Що?
Тяжке, тяжке.
То раніше ж були мужики, не то що зараз. Хоча
Римський легіонер.
як вони знайшли один такий шльом і на весь світ чи що. І це я теж думав, що це регіон, це теж реконструкція.
Галоімператорський. Середина, третя чверть першого сторіччя нашої ери.
Реконструкція.
А це шолом Італо імператорський тип Д. Це друга половина першого сторіччя нашої ери. Так.
Це все реконструкція теж.
І ось таке вдягнути такі обладунки. Все це початок другої сторіччя нашої ери, італо-імператорський.
Так, по какой-то одной из линий.
А, по горизонту.
Ходить можно только на свободную, не перескакивать другие шашечки.
Угу. Так, давай, я пішла вже. Я пішла.
То в середину нельзя.
Не, можно, можно, можно везде.
Тепер ти. Треба вистроїти по одній лінії. Давай.
Только ты заняла среднюю.
Ну, сюди ж можна?
Так можна куди угодно.
Да, можно, конечно.
Пішов. Єсть.
І що, я оттуда не вберуся.
Зараз, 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 зараз. Є, є, є.
Прошляпу. Поїхав. Я їсти хочу, бо вже почали.
Пройдемося до кінця, подивимося.
А, ти ще тут хочеш подивитися? А що тут?
Хоч ми все це в школі вивчали, але ми ще пройдемо трішечки.
Це зуб мамонтенятка. Маленького мамонтенятка.
А у мамонта еще вот такой зуб.
Мезоліт. А в мамонт
Вы в самом музее никогда не были? У нас нет?
знаряддя праці. Неоліт. Накінечник дротика.
Це що, людей кості чи що?
Кремінь.
Ні-ні, от читайте. Олені там.
Ну, здоров'я це мало.
Це кості мамонта. Лопатка мамонта. Угу.
Що вони розповідають? Ну, що вони як.
Якщо далеко, то ще стоїть.
Отака стиральна машинка, отака пральна машинка була ще в моєї баби.
А, це доска була обична
Це була прасувальна.
прасувальна.
Правильно?
Люди на це дивляться так
Да.
Що має бути те?
що.
Якщо ми вибачте, робіть перед святом ми
Побачила самого нашу Україну, я подивилась, перевернулась. А що?
Друзі, це наш історичний музей міста Дніпра.
Пахне так. Пішли.